Вірніше, з кінця п'ятнадцятого року відбувалося документування злочинної діяльності.
І своєю думкою. Мати саме те, що громадська організація «Творимо Україну»
Упродовж шістнадцятого року тривало досудове розслідування, збір доказів.
Я
І за результатами досудового розслідування було складено обвинувальний акт стосовно п'яти осіб, і матеріали були скеровані до суду.
Справа, справа в тому, що суд, прокуратура це одне і те саме. Це е, назва одні ті самі, але в бані ходять одно те саме, в ресторани ті самі,
Звичайно, оскільки місцем скоєння злочину було місто Тернопіль, але так як працюють це працівники правоохоронних, правоохоронних структур Тернопільської області, і у зв'язку з цим було прийнято рішення про клопотання перед Вищим спеціалізованим судом про визначення підслідності за іншою областю, за судом іншої області для, ну, для забезпечення об'єктивності розгляду цього кримінального провадження.
під різними вивісками. І тому а, очікувати реальну об'єктивність це самогубство.
Вищий спеціалізований суд своєю ухвалою визначив підслідність, підсудність, перепрошую, у вказаному провадженні за Хмельницьким міськрайонним судом Хмельницької області. І ось на даний час якраз у нас повинно було відбутися підготовче засідання. Це засідання, на якому з'ясовуються всі необхідні моменти для можливості судового розгляду. Тобто, чи
Скажіть, будь ласка, хто ці люди? Перерахуйте, це прокурори міста, це прокурори, і бажано з прізвищами і з посадами.
це чотири працівники органів прокуратури і один адвокат.
Що їм інкримінують?
Їм інкримінується отримання неправомірної вигоди за вчинення дій в інтересах певної особи. Розмір неправомірної <clears throat> Розмір неправомірної вигоди прирівнюється дванадцяти тисячам американських доларів.
Скажіть, будь ласка, чому сьогодні перенесли засідання і що було на попередньому? Е, є думка активістів, що відбувається затягування розгляду справи.
Безумовно, жодних затягувань у цьому кримінальному провадженні немає. Відкладення судового засідання відбулося у зв'язку з тим, що сторона, сторона захисту належним чином, ну, скажімо так, не в повному складі. Тобто не всі підсудні мають на сьогоднішній день захисників. Як ви почули це безпосередньо в засіданні, один з підсудних розірвав угоду з тим захисником, який у нього був до цього часу, і на даний час він повинен укласти угоду з новим захисником. І, окрім того, є ще один захисник у одного з підсудних, який на сьогоднішній день ще не встиг ознайомитися в повному обсязі з матеріалами кримінального провадження, оскільки право на захист у нас гарантується Конституцією, тому його порушення неприпустиме і не може бути допущене судом, оскільки це буде підстава для можливого оскарження в майбутньому правомірності дій суду.
Не чіпайте, будь ласка, техніку.
Скажіть, будь ласка, скільки томів справи і чи вважаєте, що вина підсудних доведена, ну принаймні органами досудового слідства?
Звичайно, якщо б не була доведена вина, обвинувальний акт не скеровувався б до суду. Звісно, докази зібрані в повному обсязі, необхідному для доведення вини підсудних.
Е, Матеріали кримінального провадження налічують понад двадцять п'ять томів. Е, Не всі матеріали будуть надаватися суду, оскільки не це, це якби матеріали всі, які були зібрані, але суду зараз надаються відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу тільки докази, тобто докази, якими підтверджується безпосередньо вина підсудних. І зайво навантажувати суд скеруванням усіх матеріалів, які були зібрані, немає необхідності, це не буде сприяти оперативності судового розгляду.
І ще останнє запитання. Скажіть, будь ласка, кожна справа по кожному підсудному буде розглядатися окремо, чи все-таки будуть такі спільні засідання?
Ні, це буде засідання, спільне засідання. Дії всіх підсудних, діям всіх підсудних буде надана безпосередньо оцінка в цьому судовому засіданні, інших судових засідань К П К не передбачає такої можливості.
Чи немає перестороги, що вони можуть уникнути, скажімо, слідчих да, дій і виїхати за межі України, чи десь переховуватись, чи тиснути на слідчих?
Безумовно, з стовідсотковою впевненістю сказати, що ніхто з них нікуди не зникне, я не можу. Однак на, в ході досудового розслідування таких фактів не відбулося, будь-яких дій з цього приводу підсудними не вживалося на той час. Окрім того, ну, їм у них були обрані запобіжні заходи, які, скажімо так, не давали можливості це зробити. На даний час ми будемо клопотати в судовому засіданні про обрання нових запобіжних заходів, оскільки попередні вже закінчилися.